Усім привіт! Ви на каналі РозКвітає душа, мене звати Анастасія. І сьогодні просто прекрасніша тема відео – це чому у жінок так багато проблем і через що саме? Тому що я бачу певну, скажімо так, відповідність, певний цей, знаєте, наслідковий, коротше, зв'язок, коли до мене приходять з певними запитами і в кінці кінців до чого ми виходимо. Да? І друга, ми поговоримо про цінність, як взагалі стати цінною, як почати, як поставити себе на перше місце. Тому пропоную починати. Отже, скажу наступне. Я повторююсь, що часто приходять люди з різними запитами. І я розумію, що в кінці кінців ми приходимо до цієї істини. Себе треба ставити на перше місце. Тому що коли жінка себе цінує, у неї все просто класно йде, да? Все крутиться біля неї, і вона стає щасливою. Що в родині, що в стосунках з подругами, з батьками, з будь-ким. Тому давайте якраз от і пройдемося. Чому цінність, як цінність, і коли ви себе цінуєте, як це позитивно впливає на стосунки, на дітей, на подруг, на батьків і на гроші. І да, забула сказати, що в кінці відео ми зробимо з вами техніку, тобто ви самостійно зможете вже сісти і це все пропрацювати. Тобто така ваша міні-домашечка. Міні-домашечка. Знаєте, поки я хочу запалити свічку, поэтому дайте я это сделаю. Так ось, погнали. Трошечки огню, щоб було з вами у нас <laughs> романтична обстановочка. Так от, почнемо з стосунків. Багато, да, жінок мають проблеми з стосунками. І проблема якого характеру? Коли ти себе ставиш під чоловіка, скажімо так, да, ти прогибаєшся, і потім це трошечки вилазить боком, тому що тебе не цінують, тебе ні що не ставлять, грошей в тебе може не бути, да, тому що ти можеш фінансово залежати від чоловіка. Да, на початках стосунків це теж проявляється тим чином, що не цінуючи себе, ти починаєш зав'язувати контакти з іншими людьми, які тебе якби і проявляють, що вони тебе не цінують. Тобто, да, така жінка не може сказати ні. Коли ти стаєш центром свого світу, ти розумієш, так, мені це не підходить, і там не виникає думки про те, що я маю доводити свою цінність, чи я маю йти за цією людиною, просити його там про щось і так далі. Тобто ви зразу розумієте, що я для себе цінна, а мені це не підходить, людина не змінюється. Hasta la vista, baby. Все. Таким чином, коли ви стаєте центром свого життя, у вас або просто автоматично відпадають варіанти, які вам не підходять, які не покращують ваше життя, або людина, яка поруч з вами, розуміє, що мені ця жінка подобається, і вони починають щось робити, тягнутися до вас. Дивіться, як цікаво. Далі діти. Діти, звісно, це тема така, знаєте, трошечки Як це правильно сказати? Ну, навірно, для всіх тригерне, для мамочок, да? В мене дітей немає, тому я розумію, що, звісно, ви б могли сказати, що, типу, а що ти говориш про дітей, якщо в тебе їх немає? Я скажу одне, тому що ми всі з вами діти, правильно? Я розумію, що оці мама і дитина стосунки, їх треба трошки переглянути, тому що я бачу таку тенденцію, що з одного боку є діти, які взагалі живуть своїм життям, і батьки не сильно участвують в їхньому розвитку. Є інша сторона, коли батьки занадто якось за дітей. Да? Про що я маю на увазі? Тобто є якісь певні обов'язки, які діти можуть робити, але у мами є оця думка, що вона має давати і робити все саме найкраще, що тим самим вона себе, скажімо так, робить собі, знаєте, ведмежу послугу, тому що, хоча ні, це не ведмежа послуга. Ну, в общем, що-то я чуть-чуть запуталась, дівчатки. <laughs> Я до того, що <clears throat> коли мама бере відповідальність, точніше не відповідальність, а певні обов'язки, які дитина може робити на себе, вона тим самим страждає, скажу так, простою мовою. Тому що я думаю, кожна дитина була свідком ситуації, коли мама вже просто доходила до якогось такого вже напрягу, коли вона не витримувала, тому що всі обов'язки були на ній. Я зараз не говорю про те, що дитина має там замітати, типу, <laughs> чи мити посуд прямо за всіма, ставати, знаєте, прибиральницею в домі. Ні, я про те, що є якісь певні обов'язки, які дитина однозначно може сама зробити. Але при цьому оце таке коло мама заходить в нього, вона настільки вже дратується, що остання капля завжди відбувається, да, в сторону дитини. Я вважаю, що якби кожна, я думаю, кожна людина хоч один раз була в такій ситуації, коли ви ставали от якраз кінцевою каплею, да, що на вас зривалося. Тому я думаю, що, напевно, всі діти хотіли, щоб все-таки мама була в спокої і не зривалася. Тому перегляньте якісь певні моменти. Я розумію, що, звісно, всіх історія різна, всіх стосунки різні, ситуації в сім'ї дуже різні, не завжди можна якось екологічно щось зробити прямо сьогодні і зараз. Я це розумію, але тим не менш, я вам даю якраз таки задуматися, що, можливо, є якісь певні моменти, які ви можете змінити і покращити стосунки як з дитиною, так і з самою собою. Це дуже важливо. Тому що, знову ж таки, <laughs> історія про те, що, знаєте, всі мами хочуть бути класними мамами, розслабтеся, ви все одно не будете класними мамою. Тому що навіть якщо будете робити все для дитини, знаєте, є оцей, да, шуточка, що будеш ти робити все для дитини, ти будеш поганою мамою, ти не будеш робити для дитини, ти будеш поганою мамою, що буде середнє, ти будеш поганою мамою. Тобто, тут, до речі, ще теж скажу, мені думка Пригнула в голову, що ви маєте теж розуміти, що певна відповідальність вже не лежить на вас. Тобто є відповідальність ваша, ну, наприклад, накормити дитину, да? Це ваша відповідальність. Є відповідальність вже дитини, особливо коли ми говоримо про дорослих дітей. Ви маєте чітко усвідомлювати, да, як би це складно не було, приймати, але тим не менш, у дитини є теж вибір. 20 їй років, не знаю, там 30 і так далі. Прийміть цей вибір і відпустіть відповідальність. Передайте вже відповідальність і дорослій дитині в руки, тому що я теж помічаю, коли мами все ще відносяться до своїх дітей як до дітей, хоча цим дітям вже по 30 плюс років, розумієте, ну це теж не класно. От. Окей. Звісно, про цю тему можна говорити безкінечно, але тим не менше, я думаю, що ви уловили вайб, да? Що я маю на увазі. Перегляньте стосунки з дітьми. Далі стосовно подруг. Звісно, тут важливо розуміти наступне. Подруги бувають різні. І, мабуть, самий такий важливий момент є токсичні подруги. Да? Токсичні подруги – це ті, з якими ви спілкуєтесь, і от ви після цієї зустрічі просто відчуваєте себе максимально якось не очень. Тобто це якісь невмісні жарти, це якась, знаєте, пасивна агресія в вашу сторону. Це подруга тоді, вона вам телефонує тільки тоді, коли в неї щось погане сталося. Коли ж ви хочете якоїсь допомоги чи підтримки, подруга ця десь, коротше, ну, її немає. Це ті подруги, які, наприклад, в стосунки вони йдуть за головою, і ви їм якби вже не нужны, а коли стосуночки закінчуються, все, воно вже біжить до вас, плакаться, який же ж Вася був поганий. Тому перегляньте, знову ж таки, свої кордони і да, наскільки ваші подруги, з якими ви зараз, вони на вас класно впливають. Тому що, знову ж таки, жінка, яка себе цінує, ми до цього ще дійдемо, це та, яка розуміє, що окей, я хочу себе оточувати тими людьми, які як мінімум не будуть впливати негативно на моє ментальне там здоров'я, на моє здоров'я в цілому. Да, якщо людина не підпадає під це, тобто ви розумієте, що ви навпаки погано себе почуваєте, то, ймовірно, треба сказати цій людині ні. Да, тобто поставити певний кордон. До речі, в мене буде відео на каналі, тобто воно вже, напевно, вийде, про особисті межі, подивіться його. От. Це теж важливо в понятті цінності, да, як стати цінною. Ідемо далі. Батьки. Теж історія дуже цікава стосовно батьків, тому що більшість дітей вони починають відчувати провину про те, що вони там за батьками якось їх недостатньо доглядають чи ще щось. І тут важливо теж зрозуміти, є очевидні ситуації, коли, да, дійсно ваша участь в житті батьків потрібна. Є інша історія, коли батьки вже, знаєте, їм, я не знаю, вже скучно, тобто якісь трошки вже нездорові стосунки, і коли вас втягують в якісь незрозумілі речі, тому тут теж треба переглянути. Це нормально казати батькам «ні». Особливо, коли ви відчуваєте, що вам не хорошо після того, як ви відбувається певний контакт з батьками.
Перегляньте це теж, як і з, да, оце про маму, те саме. Да, ви можете бути, розумієте, ваша цінність буде полягати в тому, коли ви будете піклуватися в першу чергу про себе. Да, це може звучати дуже егоїстично, тому що в наших головах нас так навчили, нас так якось зростили, що типу, ти не людина, ти маєш все віддавати іншим. От ти маєш спочатку продумати про всіх, а про себе взагалі не думати. Тому що твоя, якби, наче участь, твоя, якби, мета <laughs> на цій планеті, от в цьому <clears throat> в жіночому обліку, це для того, щоб забезпечувати всіх. Да? Те, що ти мама, ну, ти маєш зрощувати дітей, ти донька, ти маєш допомагати там батькам, тому що син, ну син це таке, да? Тобто у сина там немає ніяких обов'язків. І ви маєте певний теж переглянути свої стосунки з батьками. Да? Взагалі, стосунки з батьками – це теж дуже окрема велика тема, але знову ж таки, замисліться, може вже якийсь є у вас момент в стосунках, який би ви хотіли змінити. І це нормально, нормально батькам казати ні. І не відчувати провину за це. Тому що ви не всесильна. У вас є теж десь місце має бути, от, знаєте, якби з одного боку тут ви підлягаєте під чоловіка, з іншого боку підлягаєте під дітей, потім вам ще треба вислухати подругу, якої все погано, тут ще батьки, розумієте, а де місце для вас в цій історії? А місця для вас немає. І тоді всі проблеми якраз таки через це. І останній пункт – це гроші. Це теж дуже цікаво, да, кар'єра, гроші. Знову ж таки, я себе не ціню, да, в мене не вийде, да, я не буду піднімати прайс, да ні, я не буду змінювати роботу, куди мені, я ж така тупа, дурна вообще, та мене не візьмуть, я вже стара, там, знаєте, ті історії, та ні, у мене я недостатньо навчаюсь, а як я буду то, сьо, а як же діти, а як же там мій котичок, йому ж треба борщ, суп, котлети наготовити. Ну ні, я буду на цій роботі, буду заробляти 3 копійки, себе не буду вдосконалювати, і та пофіг, що в мене була якась там мрія створити якийсь свій бізнес, можливо, чи якийсь, не знаю, щось зайнятися творчістю, та ні, та в мене діти, і батькам ще треба допомагати. Ні, я буду тут сидіти, заробляти 3 копійки і отак от жити. Дівчатки, ні. Це, розумієте, коли ви ставите себе на перше місце, ви розумієте, ні, я хочу розвиватися, я хочу в цьому житті, в цьому втіленні створити певні якісь, да, свої проекти і втілити свій потенціал в реальне життя. Я хочу подорожувати, хочу купувати собі кращі речі. Я не хочу сидіти і думати, а котічка покладе мені на тумбочку гроші, чи не покладе, чи може буде як в тому місяці, да, що він не поклав, а якщо я хочу поїхати кудись, то це ж треба теж у котічки питати. А уявіть собі свободу, коли ти не треба питати у котічки, чи є там гроші, да, на помаду, на прокладки, ще на якусь річ. А ви йдете і просто купуйте те, що вам потрібно.
Ви йдете, їдете, <laughs> робите те, що вам хочеться, да, те, що вам, до чого душа лежить. Тому бачите, від того, що ви поставите себе на перше місце, тільки одні плюси. І я повторююсь. Звісно, в вашому житті можуть бути просто токсики 100 із 100, розумієте? Да, в вигляді батьків, в вигляді подруг, в вигляді чоловіка. Але я розумію, що батьки, знову ж таки скажу ще раз, батьки – це окрема тема. Да? Але коли ви ставите себе на перше місце, так чи інакше, ваші стосунки з людьми будуть покращуватися. Ці люди або взагалі покинуть ваше життя, або люди будуть розуміти, що я хочу бути з цією людиною, окей, а що мені потрібно робити для цього? Оце так працює, коли ви ставите себе на перше місце. Ви автоматично притягнете тих людей, які будуть теж цінувати вас. Коли ти ставиш себе в позицію, знаєте, подгіба, <laughs> то все, це класне місце для того, щоб всістися там і вами користуватися. Ось так це відбувається. Я думаю, що я вже, знаєте, як та <laughs> пропаганда бути цінною. Я думаю, що ви зрозуміли, переглянути певні свої моменти, да, в стосунках <clears throat> з різними людьми. І саме головне в стосунках з собою, чим ми зараз і займемося. Я вам пропоную зробити техніку. Ви берете листочок А4, розділяєте його на дві сторони. І в першій стороні пишете «я» і прикметник. Ну, наприклад, можете написати «я не цінна», да? Або там «я нікому не потрібна». Я не знаю, пишіть те, як ви бачите, як ви відчуваєте. І другий листочок, ну, точніше, друга частина «я цінна». Що я вам пропоную проаналізувати? По-перше, пишемо «я зараз» і продовжите речення. І, наприклад, дам вам пару ідей, щоб ви зрозуміли, що потрібно писати. Я зараз не ціную себе. Я зараз, наприклад, <clears throat> давайте так, було б краще написати «мене не поважають», але я зараз знаходжуся там в такому стані, що мене не поважають. Я зараз втомлена, я зараз там, не знаю, погано заробляю і так далі. Все, що вам прийде в голову. Звісно, цю техніку можна прям сісти і годину робити, може навіть більше. Але в цілому я вам просто даю, скажімо так, знаєте, мапу, куди вам рухатися. Тобто ви можете сісти і прям дуже багато чого я зараз от прописати. Тепер йдемо далі. А що вам ще потрібно написати? Про ваші відчуття, тобто як ви зараз себе відчуваєте. Ймовірно, ви в напрягі повному. Ви собі не подобаєтеся. Ви на себе дивитесь в зеркало і думаєте, боже, яка я втомлена, які в мене синці під очима, просто я змінилася, да? Тобто мені не подобається, як я виглядаю. Я постійно відчуваю якусь тривогу, стрес там, і так далі. Я не відчуваю легкості. Далі, я зараз дію. Тобто, що конкретно ви зараз робите? Я підтираю всім дупи, я всіх вислуховую, я всіх, не знаю, я завжди готова всіх прийняти, я завжди така добра і так далі. Тобто, певні дії, які ви робите по відношенню до інших людей і до себе в тому числі. Я забиваю на себе, можете теж написати. Тому що частіше всього, коли ми ставимо інших людей на п'єдестал, а себе ставимо нижче, То виходить, да, що ми часто себе забуваємо. Просто випадок із життя, коли, наприклад, да, з'являється людина, яка тобі симпатична, і ти чогось <laughs> в певний момент починаєш робити все для цієї людини, хоча в тебе були якісь свої плани, свої якісь, скажімо так, ну, плани, да? Тобто плани там на тиждень, і ти їх починаєш змінювати під цю людину. Дівчатки, такого не повинно бути. Спочатку ви, потім всі інші. Потім всі інші. Тому що ви вже стаєте в позицію, тобто все ваш де, как би в цій історії увага переключається на іншу людину, коли ви маєте бути центром свого життя. Тому що, <laughs> ну, як показує досвід, знаєте, люди приходять і люди йдуть. А ви залишаєтесь у себе. Ви з собою завжди. Отже, дії і відношення. Можете написати відношення до чоловіків. Яке у вас відношення до чоловіків? Що, наприклад, чоловіку треба давати все. Чоловік головний в родині, там, я не знаю. Чоловік, от він все вирішує, да? Чоловік стає, не знаю, там, що може бути, вище за жінку. Подумайте, які у вас відношення до чоловіка, родини, дітей, да, що діти мають стояти на першому місці. Ну я же мама, ну я маю все робити для дитини. Да? Тобто, яке у вас відношення до дітей і, наприклад, до побуту. Знову ж таки, повторююсь, ви можете цю техніку прямо розписати про якісь взагалі маленькі деталі. Я вам ще рекомендую, до речі, загалом взяти собі тиждень і поспостерігати, які у вас є відношення, що ви взагалі робите, да, як ви спілкуєтесь з тими чи іншими людьми, що ви дозволяєте собі іншим робити по відношенню до вас, а що ні. І на другій стороні, там, де я цінна, всі ті самі пункти, тільки я цінна. Ну, то уявіть собі, що ви стоїте в центрі вашого життя. Да, спочатку йдете ви, потім всі інші. То от подумайте, да, знову ж таки, я цінна – це я думаю про себе в першу чергу, я займаюся своїми справами, я думаю там, не знаю, про свій добробут, здоров'я і так далі. Ваші відчуття. Я відчуваю себе легкою, гарною, повноцінною, цікавою. Ваші дії. Я займаюся, не знаю, спортом, англійським, я ходжу на якісь, не знаю, додаткові там всякі приколюхи, можливо, щось з творчістю пов'язане. Я займаюся улюбленою справою, я ходжу на цікаві мені курси. І ваше відношення до, те, що я сказала, чоловіків і так далі. Тобто, наприклад, да, відношення до чоловіків. Чоловіки – це класно, але я стою на першому місці. До дітей. Діти – це класно, я люблю дітей, у мене є діти, але я розумію, що стосунки з дітьми будуть класними тільки тоді, коли в них буде здорова, щаслива мама поруч.
Тому що мама, яка, знаєте, вона нестабільна, вона ніяк не може зробити дитину щасливою. Тому що, повірте мені, згадайте себе просто, що коли мама знаходиться в нестабільному стані, ти думаєш, як дитина, що ти винувата в тому, що мамі погано. Хоча ти, як дитина, до цього ніякого відношення взагалі не маєш. Але при цьому ти відчуваєш якусь провину, страх, і ти починаєш вже думати, а що тобі треба зробити для того, щоб маму зробити щасливою. А ти нічого як дитина не можеш зробити, тому що мама має взяти відповідальність за своє життя і почати щось вирулювати, розумієте? От, можливо, приймати якісь кардинальні рішення в зміні свого життя. Я вам ще пропоную, я підготувала дві карти з отакої колоди. Це МАК, метафоричні асоціативні карти, вони дуже класні в роботі, я їх прямо обожнюю. Хоча, здавалося б, така досить якась, знаєте, ну, колода, з якою, как би, наче багато не попрацюєш, але тим не менше я її прям обожнюю. Отже, перша карта, тобто ваша задача зараз, ви дивитесь на карту, це я зараз, да? Тобто ви зараз. Які у вас взагалі емоції, коли ви дивитесь на цю карту? Опишіть цю жінку, її дії, її, як вона взагалі виглядає. Да? Я отак покажу. І далі це я цінна. Отака жіночка. Можете собі зробити скріншотик і порівняйте їх. Оце ви зараз, а це ви цінна. В чому відмінність цих жінок? От якщо б ви їх побачили в житті, да, от ви б познайомилися, як би ви охарактеризували цю жінку, як цю, який в них лайфстайл, яке в них відношення до себе, до людей, взагалі до оточення там і так далі. Тобто порівняйте. І наостанок скажу останнє, що я завжди кажу на консультаціях, що ви можете зробити для того, щоб стати цінною. Конкретні дії, які ви можете зробити, почати вже робити прямо зараз. Наприклад, перестати готувати сніданок, не знаю, обід, вечерю чоловіка, якщо ви розумієте, що ви, ну, не вивозите, у вас троє дітей, у вас робота і так далі. Ви можете перестати, не знаю, прибиратися вдома і сказати, що є якась частина відповідальності, точніше, да, обов'язки, які лежать ще на інших членах сім'ї. Передайте. І тут, до речі, буде, це починається саме цікаве, тому що більшості жінок буде, знаєте, яке у вас буде відчуття? Що та ні, ну, по-перше, как би, я то підлогу краще вимию, ніж він, а він нічого робити не буде. Да, тобто ця історія, що жінка-мама, а чоловік-дитина починається. Я взяла відповідальність і обов'язки чоловіка на себе, а як же їх віддати? Елементарно просто перестати їх робити. Це не означає, що чоловік має, от ви сьогодні попросили, і завтра він вже все, він вже робить те, що ви попросили. Ви могли 20 років, я не знаю, 10 там, жити за таким, да, по умовченню, що ви підтрали йому дупу, тепер ви думаєте, що це буде так, так не буде. І будьте готові до того, що, звісно, ця певна трансформація, вона призведе до певних змін в вашому житті. І до розлучення в тому числі, ну я вам зразу кажу про це. Тобто я розумію, що це може бути складно усвідомити, і ви будете до цього не готовою, але ви просто маєте якби розуміти те, що якщо ви ставите себе в прогиб, <laughs> да, тобто ви дозволяєте людям користуватися собою, це має якісь свої певні плюси, тому що ви знаходитесь в зоні комфорту, нічого не змінюється, а, як правило, ми боїмося змін, да, тому що це щось невідоме. От. Або ви усвідомлюєте те, що ви живете не так, як би хотіли, і тоді ви певні робите дії, які можуть повністю кардинально змінити ваше життя. Тобто у вас є вибір, так чи так. А, звісно, я не призиваю вас зараз ставати цінною там і так далі, тому що я розумію, що це зміни, які, да, на 360 градусів можуть вас якби поміняти все в житті, і ви до цього можете бути не готовим. Ніхто не говорить про те, що ви маєте кардинально щось змінювати, але тим не менш, якщо ви задавались питанням, чого я так фігово живу, чого мені так складно, чого я дивлюсь на одну жінку, вона така порхаюча, легка, от вона взагалі бубочка, вона розквітає, а я сижу тут загниваю, як бур'ян, то замисліться над тим, чи ставите ви себе на перше місце. Тому що більшість проблем, більшість того, що ви собі не дозволяєте, через те, що ви не ставите себе на перше місце, і у вас знаходиться купа оцих установок в голові, досить дурних. Я же жінка, я же дружина, я же мама, я же донька, які вам просто заважають обрати себе. На цьому класному слові «обрати себе» я і закінчу відео. Гарного вам дня! Я бажаю вам класного, класного щастя, хотіла сказати. <laughs> Звучить досить дивно. Але тим не менш, я вам реально бажаю щастя, бажаю вам от розквітати. І пам'ятайте, що ваше розквітання, ваше цвітіння, скажімо так, залежить виключно від вас і ваших рішень. Не від чоловіків, дітей, батьків, а від вас. Все, любі. Цілую і до зустрічі в наступних відео.